Battlefield один – гра, яка перенесе нас у часи Першої світової війни, але чи варто грати в неї в дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте розберемося. Вийшла вона ще в дві тисячі шістнадцятому році, але навіть сьогодні вона має величезну базу гравців. Чому? Головна причина – це унікальна атмосфера. Перша світова війна рідко стає темою для ігор, але тут її передано з неймовірною точністю. Окопи, бруд, масштабні битви – це все затягує так, ніби ти справді на полі бою. Головні переваги, які роблять її вартою уваги навіть в дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіть через стільки років гра виглядає чудово. Frostbite двіжок забезпечує реалістичні вибухи, погоду та деталі ландшафту. шістдесят чотири гравці на одній мапі. Ти можеш бути піхотинцем, танкістом, пілотом літака або навіть управляти дирижаблем. Історичні кампанії дозволять пережити події Першої світової війни з різних точок зору, а багатокористувацький режим пропонує десятки мап, зброї та техніки. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році сервера активні і знайти гру не проблема. Завдяки постійним знижкам багато нових гравців долучаються до Battlefield один. Але жодна гра не буває ідеальною. Ось кілька моментів, які варто враховувати. Деякі види зброї можуть здаватися занадто сильними, особливо для новачків. У порівнянні з новими шутерами геймплей може здаватися трошки повільним. Деякі карти та режими доступні лише для власників преміум версії, хоча зараз її часто роздають безкоштовно. Якщо ви шукаєте гру з унікальною атмосферою, яка переносить у часи, що рідко зображуються в іграх, то Battlefield один – це ваш вибір. Вона ідеально підходить для тих, хто цінує масштабні битви, історичну автентичність та командну гру. Отже, Battlefield – це не просто гра, це досвід, який варто пережити навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви ще не пробували, саме час. А якщо ви вже грали, можливо, час повернутися. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про Battlefield, і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі на полі бою!